Вправа 38. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас 4х в квадраті мінус х дорівнює 0. Щоб розв'язати це рівняння, розкладемо на множники вираз зліва. Отже, тут можна х винести за дужки, то ми записуємо, що це буде х, що множиться. Було 4х в квадраті, ми забрали множник х, то залишиться 4х. Так, було мінус, було х, якщо ми заберемо х, то буде одиниця, бо одиниця на х буде х. Так, і це дорівнює 0. Ну, а зараз у нас, коли добуток дорівнює 0, якщо хоча б один із множників дорівнює 0, то ми пишемо, що у нас або х дорівнює 0, або цей вираз інший в дужках 4х мінус 1 також може дорівнювати 0. Так, будемо дивитися, при яких х цей вираз дорівнює 0. Переносимо мінус 1 через знак дорівнює з протилежним знаком, то 4х тоді дорівнює 0 додати плюс 1, бо було мінус 1 справа, буде плюс 1, буде просто 1. Як знайти х, обидві частини рівняння ділимо на 4, 4х поділити на 4 це буде х дорівнює, і праву частину 1 ми ділимо на 4. Записуємо, що х дорівнює 1 поділити на 4, це буде 0,25. Є? Ну що ж, виходить, що у нашого рівняння два корені. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння це є два корені. Число 0 і 0,25. Є? Переходимо до другого завдання. Тут аналогічно вираз зліва потрібно перетворити на добуток, по-інакшому ми ще не вміємо розв'язати такі рівняння. Ну що ж, для цього використаємо формулу скороченого множення. 25х в квадраті запишемо як 5х до квадрату. Так? 5 на 5 це 25, і х в квадраті вийде. Якщо ми піднесемо до степені, отримаємо верхній вираз. Далі додати. Далі зробимо подвоєний добуток. Перший вираз у нас є 5х. І що множиться? 2 помножити на 5х це вже буде 10х. Помножимо на одиницю. Ну і додати. Бо помножимо на одиницю буде те саме число. 1 можна записати як 1 у квадраті. Ну і це дорівнює 0. Ну що ж, а зараз використаємо формулу квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу. Це квадрат суми цих виразів. Тобто ми записуємо як 5х плюс 1 до квадрату. І це має дорівнювати 0. А коли у нас деякий многочлен, деяка степень дорівнює 0, якщо основа у квадраті дорівнює 0, якщо основа дорівнює 0, то ми пишемо, що 5х тоді плюс 1 має дорівнювати 0. Чи можна було записати, що це 5х плюс 1, що множиться на 5х плюс 1. Ну і розв'язуємо це рівняння. Переносимо плюс 1 через знак дорівнює з протилежним знаком. То одержимо, що 5х дорівнює. Було плюс 1 зліва, справа буде мінус 1. То знаходимо х, обидві частини рівняння ділимо на 5, 5х поділити на 5 це буде х, дорівнює, і праву частину ділимо на 5, мінус 1 ділимо на 5. Записуємо, що х у нас дорівнює мінус 1, що ділиться на 5, це буде 0,2. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння у нас тільки число мінус 0,2. Ну що ж, переходимо до третього рівняння. Використаємо тут формули різниці квадратів, тобто записуємо тоді як х мінус 1 до квадрату, мінус 4 запишемо як 2 у квадраті. І це дорівнює 0. Ну, а зараз пригадуємо, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів, тобто х мінус 1 мінус 2, так, на їхню суму на х мінус 1, це перший вираз, плюс 2, другий вираз. І це має дорівнювати 0. Ну, а зараз бачимо, що у нас добуток коли дорівнює 0, якщо хоча б один з множників дорівнює 0, лише тут треба дещо спростити. Отже, записуємо, що х буде мінус 1 і мінус 2, це буде мінус 3, що множиться. А тут у нас буде х мінус 1 плюс 2, це 2 мінус 1, це буде плюс 1. Дорівнює 0. Ну і зараз ми вже можемо сказати, що цей добуток дорівнює 0, якщо х мінус 3 дорівнює 0, або інший добуток, інший множник х плюс 1 дорівнює 0. Є? Ну що ж, х мінус 3 дорівнює 0, мінус 3 переносимо, було мінус 3, справа буде плюс 3, то х дорівнює плюс 3 або просто 3. Ну, це буде перший розв'язок. А х плюс 1 дорівнює 0, переносимо плюс 1, то х буде дорівнювати мінус 1. Це другий розв'язок. Записуємо відповідь. Ми одержали два розв'язки. Отже, перший розв'язок мінус 1, а другий розв'язок у нас 3. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівняння. На цьому вправу завершено.
All I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.